Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Так, демонстрацію екрана. Так, добре. Є. Ми з вами мали дев'ятницю, де ми молилися за всіх людських дітей до Архангела Варахиїла. Давайте скажемо цю молитву і попросимо за всіх людських дітей. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні молюся до Архангела Варахиїла за всіх людських дітей. О великий архістратиже Божий Архангела Варахиїле, майбутніх престолу Божого, і звідти приносячи благословення Боже в домівки вірних рабів Божих, випросив у Господа Бога милосердя і благословення на доми наші. Хай благословить Господь Бог і нас від Сіону, і від гори святої своєї, і помножить достаток плодів земних, і подасть нам здоров'я і порятунок в усьому примноження, на ворогів перемогу і подолання, і збереже нас на многії літа, так достойно славимо Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ви знаєте, ми всі молимося тепер до 7 вересня 2024 року за всіх людських дітей. Такі енергії серпня. І я пообіцялася, що я буду молитися, скільки Бог дасть сили, здоров'я, мудрості, і підійде молитва і ікона за всіх людських дітей. Чому саме Варахиїл? Ви знаєте, я дуже люблю архангельську тему, люблю молитися ці молитви, люблю зображення архангелів і взагалі люблю молитви до архангелів. Чому саме Варахиїл? Тому що я попросила у Архангела Варахиїла благословення для всіх людських дітей. Дивіться, попередньо я ще робила оголошення, що навіть якщо у когось немає діточок, але вони беруть участь у нашому молитовному колі, Як кажуть, чужих дітей не буває. Я вже, на жаль, не буду дитиною, хіба в інших життях. В даному житті я вже не буду. Ви теж є дітьми у своїх батьків, чи внуками, чи правнуками. Тому я оголосила серпень місяць до 7 вересня отакі молитовні круги за всіх людських дітей. Хто такий Архангел Варахиїл? Це головний архангел над сонмом ангелів. Що таке сонм? Велика група зібрання кого чи чого-небудь. Священні тексти згадують про 7 таких небожителів, виступаючих глашатаями божественної волі та діючих строго у сфері дорученого їм служіння. Хто ж такий Архангел Варахиїл? Давайте познайомимось. Я вже неодноразово вам давала цю тему, але давайте ще згадаємо. Архангел Варахиїл вважається уособлення Божого направлення на пуття. Він віщує нагороду за богоугодне життя, діяння та вчинки. У перекладі з івриту його ім'я означає благословення. Ось тому я просила Архангела Варахиїла випросити у Бога Отця нашого Небесного благословення для всіх людських дітей на мир, здоров'я, процвітання і інші богоугодні речі. Ім'я цього архангела далеко не на слуху, адже у священному писанні про нього не згадується. Архангел Варахиїл є покровителем всякого доброго починання і дбайливцем добрих справ і молитовником за будь-яке богоугодне життєйське заняття. Традиція підносити молитви Архангелу Варахиїлу залишається лише у православ'ї. Його зображають з безліччю квітів троянд в складках його одягу. Оскільки Божі благословення різні, то й служіння цього архангела різноманітне.
Я маю дуже багато зображень Архангела Варахиїла, і мені приємно, коли я міняю зображення Архангела Варахиїла, як його служіння різноманітне, так і через нього посилається Боже благословення на всяке добре діло, на всяке добре життєйське заняття. Так, ще що нам історія говорить? Згідно з іконописною традицією, Архангела Варахиїла зображають архангел, що несе на грудях своїх білі троянди, якби нагороджуючи за наказом Божим, за молитви, працю та моральну поведінку людей, і тим, хто провіщає блаженство і нескінченний мир у Царстві Небесному. Ви знали, ви знаєте таку богородичну ікону, як Неопалима Купина. Там Архангел Варахиїл, Божий посланець, тримає в руках виноградне гроно. Я хочу ще раз сказати молитви, але я підібрала вже дві молитви до Архангела Варахиїла і присвятити всім людським дітям, і випросити благословення для людських дітей на мир, процвітання і всякі різні прекрасні речі. Перша молитва. Святий Архангел Варахиїл, благословення від Господа, що нам приносить, благослови мене започатковувати добре, виправлення недбайливого мого життя. Нехай догоджу усьому Господу Спасителеві моєму на віки віків. Амінь. Друга молитва. О великий архістратиже Божий Архангел Варахиїл, стоячи перед престолом Божим і звідти приносячи благословення Боже в доми вірних рабів Божих, випитай у Господа Бога милосердя і благословення на доми наші. Нехай благословить Господь Бог і нас від Сіону та від гори святої своєї, і помножить достаток плодів земних, і подасть нам здоров'я і спасіння, і у всьому добра перемогу і здолання ворогів наших, і збереже нас на багато років, і нехай однодушно славимо Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Моляться до Архангела Варахиїла про наступне: про захист від будь-якої шкоди з боку інших людей, про гармонійні стосунки в сім'ї, про здоров'я від чарівництва, про благословення на всяку добру справу.
Небесний посланець завжди готовий передати наші молитви віруючих Всевишньому. В його обличчі ми знайдемо швидкого помічника, а той, хто клопоче за душі, якщо прохання завгодно Богу, отримає швидку допомогу через Архангела Варахиїла. Я щиро вдячна і посилаю слова любові всім тим, хто був зі мною в цій дев'ятниці. Марія Семенюк, Марія Вербіцька, Оксана Луканюк, Ганна Буц, Дар'я Ходак, Сніжана Морська, Ганна Шкрібляк, Василина Гринюк, Любов Табахарнюк, Оля Грипеняк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Ольга Боєчко, Ганна Худяк, Паша Семиген, Орест Калиняк, Ярослава Гринюк, Наталія Ковалюк, Аня Бойчук-Юрчук, Валентина Крицькалюк, Ганна Гайсанюк, Марія Яремен, Орися Ковалюк, Марія Пошиван, Ірина Плаксій, Ганна Марія Фіявчук, Марія Юсипчук, Марія Крутофіст, Люба Іванчук, Оксана Рибчук, Анна Олександрук, Ольга Буц, Наталія Сахро, Оксана Шкрібляк, Валентина Вийчук, Анна Юращук, Марія Зузяк, Марта Проданюк, Марія Синяк, Оксана Стефурак, Ольга Мотрук, Наталія Павлюк, Марія Пусікова, Ганна Гордій, Михайло Бородайлюк, Наталія Іванчук, Марія Іванюк, Ганна Бабчук, Даша Сиротюк, Паша Андрусяк, Уляна Степчук, Галина Гринюк, Інна Мудрак, Михайло Строїч, Оксана Кефорак, Діана Вавриків, Леся Гаджук. Дякую вам за нові імена, дякую за те, що ви берете участь у молитовних справах. Поширили наші сміливці Марія Пошиван, Ганна Гайсанюк, Ганна Марциняк, Ярослава Гринюк, Оксана Луканюк, Оксана Степурак, Аня Бойчук, Юрчук. Дякую всім вам, бажаю вам, вашим дітям, через посередництво Архангела Варахиїла Божого благословення на мир, процвітання, на гарні справи. Я вам посилаю слова любові і подяки за участь у наших молитвах. Ми молилися за всіх людських дітей. І хай Бог, Отець наш Небесний, через Архангела Варахиїла виконає наші прохання для всіх людських дітей. І до нових зустрічей!